Створюємо наступний field і URL адреса. Так, називаємо field URL home є required instruction, placeholder. В принципі, тут нічого такого. Це дуже просте поле для того, щоб ввести просто адресу. Давайте спробуємо. Оновлюємо. Так, і тут ми з вами просто маємо ввести http і google.com. Ну, типу, ось таким чином. Update. Так, але давайте спочатку перейдемо в нашу документацію, супер-пупер крутяцьку. Перейдемо на URL поле. Тут є опис. Так. Settings. Тут не дуже такі вони супер великі. І просто це значення. Давайте скопіюємо. Ой. Щось ми не те скопіювали. Ну, я не те скопіював, так. Оце Ctrl-V. Є. Ну і знову ж таки, да, бачите, що кавичечки можуть трошечки бути зламані. Так, і ось тут. Угу, є. Тут одразу два в одному написано. Бачите, ви можете отримати посилання, так, і одразу вивести текстово. Тобто отримати текст. Так. Echo. Echo. Ехо забули. Так, і тут має тепер щось з'явитися. Так, є. Тепер з'явилось. Але мені не подобається, що воно йде все в один. І тут ашка, і тут ашка. Div хочу. Все, тепер перестрибне, бо div у нас йде блочний.
І воно, бачите, відкриває просто в цьому ж вікні. Просто силочка. Ну, а вже ж ми можемо сюди будь-який текст підставити, не обов'язково вводити те, що ми з вами ввели в адмінці. А ось таким чином можемо з вами виводити. Да, оці моменти з URL всі, вони дають свою рекомендацію про те, що екранування, типу, вони рекомендують, тому використовуйте ці екранування. Це, типу, якби, такий вважається гарний тон. От. Так, ну і на цьому, в принципі, з цим field ом ми більше не будемо гратися. Переходимо до наступного field у.